Привіт, криптони! Сьогоднішнє відео, як і попереднє, буде навчального характеру і орієнтовано більше на новачків, тобто на людей, які тільки починають працювати з Зеннопостером або ж починають юзати мої шаблони, і вам не зовсім зрозуміла логіка. Мої шаблони побудовані на роботі з профілями, і, власне, про профіля ми сьогодні з вами і поговоримо. Сама програма Zennoposter підтримує два типи профілів: це профілі у вигляді файлів і профіль папки. Ми юзати будемо профіль папки, тому що вони підтримують розширення, а в роботі з веб три сайтами нам якраз вони і потрібні. Ну і в Зеннопостері за ці, за створення і підгрузку профілів відповідає два екшена. Перший знаходиться в браузер настройки. І тут знаходите так, так, так. Запустіть instance. Нам тут вказує, що типу, коли ми працюємо, використовуємо цю дію, то бажано у нас на початку відключити опцію не використовувати браузер. Ну і тут можна включити її прямо тут. От, і в нас вимикається браузер, або її можна виключити ось тут. От, бачите, ми ставимо, пропадає і відключаємо, появляється. От. Ну, але тут нам треба вибрати Chromium. Ну, можна пробувати і C F, але, ну, не знаю, Chromium вроді би як більш новіший двіжок, і хоча він і бета, але юзають в основному його. Так, тут ми вказуємо, що використовувати путь до профіль папки, і отут нам треба буде вказати шлях. Якщо ви юзаєте шаблон, який тільки створює вам профіля, тому що перш ніж їх юзати, вам треба їх створити, то, власне, вам, само собою, треба прописати шлях. Ви сюди прописуєте шлях до неіснуючої ще папки, і тут вставите галочку, щоб створити папку, якщо вона не існує. От, прописуйте будь-який шлях, називати профіля можете як хочете, в моїх шаблонах я їх називаю публічними ключами, а ви можете називати як вам зручно. От, і прописуєте, після того, як ви прописали шлях і запустили оцей екшен, у вас створиться новий профіль. Це фактично нова пуста папка, це так як створити у Chrome новий профіль. От, да, у мене тут є деякі профіля, я нажимаю «Добавить», даю йому ім'я і створюю новий профіль. Фактично це просто чистий браузер, от, в якому можна встановити свої розширення, заходити на свої сайти, тобто він має куки і так далі. Тобто, точно те саме все в Зеннопостері. Новий, нова профіль-папка — це ізольований браузер зі своєю історією, розширенням і так далі. Ну, спочатку, коли ви його створили, він пустий. Вам, само собою, туди треба підгрузити MetaMask, якщо ви з ним хочете працювати, якесь інше розширення і так далі. От. Ну і, власне, далі ви можете заходити на якісь ресурси, там, логінитись, зберігати це все. До речі, коли ви створили профіль, після того ви зробили якусь дію, Ну, тобто ви там зайшли в MetaMask, підгрузили сітку, там згенерували пароль. От, ну і далі вам просто треба зберегти це все, щоб в профілі це все збереглося, і в подальшому при загрузці у вас автоматично це все підгружалось. Нам треба от слідуючий екшен, який от є, действия дані, операція з профілем. Ну, тільки тут вибираємо «Сохранить профіль папку». Тут всі інші дії — це те, що за роботу з профілями, які є в вигляді файлів в Зеннопостері, ну ми з ними працювати не будемо. Нас цікавить «Сохранить профіль папку». Тут нам говорить про те, що це типу як ресурсоємка операція. Ну, я її використовую тільки тоді, коли створюю профіль. То я створив профіль, підгрузив там, допустимо, MetaMask і зберіг його. Коли я, допустимо, просто працюю там на сайтах, роблю якісь активності, я тільки підгружаю профіль і не зберігаю його. Сенсу не бачу в цьому, тому що мені не особливо тут цікава історія, щоб вона зберігалася в самому профілі. От, а MetaMask він там стоїть, все рівно його залогінитись в нього постійно потрібно, тому якихось не бачу якби доречності просто перезберігати. Тим більше, що, скоріше за все, коли ви наюзуєте історію, наюзуєте куки, то після збереження ваш профіль буде рости, а він і так займає мінімально п'ятдесят мегабайт, тому при великих кількостях аккаунтів досить таки суттєво може займати місце. Так, тут можемо зберегти проксі, я так теж не роблю. Чому? Тому що потім незручно їх міняти, якщо, допустимо, проксі час від часу змінюються, то зберегши їх в профілі, потрібно потім заходити, підгружати знову профіль, міняти проксі, знову зберігати його, а це не зовсім зручно. От, тому краще я роблю як? У мене просто вхідний список — це назва мого профілю, і там крапка з комою, і проксі. І я в будь-який момент можу просто в вхідному списку це все замінити. Ну, взагалі можна юзати і бази даних, але це вже на курсі у приватному каналі я про це розказую. Так, ну і далі, далі, далі у нас зберегти перемінні. І можна всі, але я також всі не зберігаю, я зберігаю тільки пароль, і вам теж не рекомендую всі зберігати, тому що можуть потім бути проблеми в логіці. Я вже з цим стикнувся, якось був натис і зберіг ті, що треба перемінні, і потім була, були трабли з логікою. Тому краще зберігати тільки те, що точно буде незмінним, що стосується вашого профілю. От, ну, власне, це я зберігаю публічний ключ і зберігаю пароль. Ніяких сіток, нічого я тут не зберігаю. От, самі дані в профілі знаходяться в зашифрованому вигляді, тому, в принципі, не бачу сенсу світити сітку, якщо вона нам тут не потрібна. Все. І от, от такі дві дії вам допомагають просто працювати з вашим профілем. Тут ви відкриваєте, запускаєте. Якщо це перший запуск, що ви тільки створюєте профіля, то обов'язково галочку ставите, тут прописуєте шлях. Якщо ж ні, в подальшому цю галочку бажано знімати, тому що якщо ви десь накосячите з шляхом, то коли галочка ця стоїть, у вас просто створиться там на тому неправильному шляху нова папка. От, і ви будете думати, що у вас профіль запрацював, помилки не буде, але в подальшому у вас буде помилка, тому що профіль у вас створився просто пустий, новий.
У мене ви могли б в шаблонах десь і бачити, що галочка стоїть, я її не знімав, бо вона автоматом була, просто забув зняти, а я, ну, стараюсь за шляхами дивитися, тому, в принципі, в мене без помилок і так працює. Ну, але коли ви новачок і можете десь щось накосячити, то краще її зняти. Так, ну, в принципі, тут все. І далі, ну, коли ви будете працювати чи з моїм шаблоном, чи своїм, коли ви створюєте профіль, бажано створити один профіль, перевірити, чи все ок працює, і тоді далі вже створювати масово їх. От. Не треба зразу робити сто, двісті, п'ятсот профілів, тоді починати запускати, а виявилось, що у вас профіля там створились неправильно. Так, як перевірити взагалі профіль? Ну, насправді все дуже просто. Ви просто вибираєте ваш профіль, вже створений. Ну, давайте я свій якийсь виберу. Так, тут у мене. Ой, ну отак. Вибор папки. А, не то папка. Отак. Вибрав папку. Ну, у мене називається публічний ключ, але ви можете називати, я вже казав, будь-як. один, два, три, п'ять, десять, там назви якісь, як хочете. Ну, тут обов'язково я, в даному випадку можна і не знімати, бо якщо правильний шлях, то воно не створить нову, не перестворить. А якщо шлях неправильний, то створить нову. Запускає цей профіль. От коли, до речі, знята галочка, тут стоїть галочка не використовувати браузер, то всі дії до цього кубіка, до цього екшена будуть виконуватись без браузера. Власне, якщо ви там чекаєте газ, наприклад, це все буде досить швидко працювати, без запуску інстанції, це буде економити вам ресурс. Особливо зручно, коли ми чекаємо газ до того, да, то ми просто не тратимо ресурс, ми чекнули, якщо газ нас не влаштовує, ми зразу вилетіли. І такий шаблон відпрацьовує досить швидко без браузера. Все, після того, як ми запустили, щоб зрозуміти, що в нас все ок, ну, в даному випадку я показую на прикладі з MetaMask, йдемо сюди в розширення, і ми бачимо, що тут MetaMask є. Ми можемо його нажати «Відкрити». Він має у вас відкритися у такому от вигляді. Не на весь екран, от, а іменно так, отак в розширенні. Якщо все ок, то значить отак профіль правильно створений і у вас шаблони мої будуть точно нормально працювати. Якщо ж отут у вас MetaMask немає, взагалі немає нічого, тільки встановити розширення, то ваш профіль пустий, там немає нічого. Як мінімум розширень нема точно. От, і тому вам треба дивитися, де є проблема, чого у вас профіль неправильно створюється. Є моменти з версіями. Я працюю на версіях сім сім нуль і сім сім один. Фактично я пишу шаблони на сім сім один, а запускаю на сім сім нуль. Ну, це для мене найстабільніша зв'язка поки що. От. Так от, після, тому рекомендую все ж таки, якщо ви працюєте з MetaMask, юзати оцей MetaMask, який я скидаю в своїх шаблонах, юзати оці версії на початку. Якщо вже вдруг якийсь сайт вас просто там не пускає, от, або там буде у вас якийсь там Cloudflare, і вам треба буде просто вищу версію, ну спробуйте тоді встановити там сім сім дванадцять і поюзати її.
От, але профіля, нібито, які створені на сім сім нуль, працюють на вищих версіях. А от були випадки, коли люди створювали на новій версії профіль, а потім хотіли запустити, наприклад, на сім сім нуль, тому що в них там якісь глюки іменно на тій версії були з конкретною дапкою, а в них профіль несумісний. Тому момент такий, що треба це все перевіряти, тестити і тільки потім вже масово запускати. Щоб ви просто розуміли, що є моменти з лаги якраз з розширеннями, це запуск розширення, от, може зависати на активації розширення, і моменти ще з версіями. Коли на одній версії у вас все буде чітко працювати, на іншій у вас просто буде лагати. Тобто буде зависати шаблон і все. Це треба розуміти. Все, нібито з цими двома кубиками розібралися. Юзаю оцей тільки коли створюю і коли підгружаю шаблон. Це юзаю тільки коли створюю шаблон, для того, щоб зберегти. Відповідно, якщо ви, наприклад, будете теж логінитись на якомусь там ресурсі, додатково, що хочете в свій, в свою профіль-папку додати ще там якісь розширення, ну тоді, напевно, бажано цей, заюзати цей профіль. Ну, хоча треба тестити, можливо, воно автоматом зберігається. От. Ну, я кажу, використовую тільки коли я знаю, що мені точно треба зберегти ту інформацію, яка оновилась в профіль. Так от, далі ще в моїх шаблонах можуть виникати у вас проблеми, якщо ви, допустимо, юзаєте той самий MetaMask створення, і, ну, ви, там є в шаблоні імпорт гаманця по сітці. Я рекомендую взагалі імпортувати, якщо у вас є сітка від MetaMask по сітці, тому що у вас створиться один єдиний гаманець. Якщо ж ви імпортуєте по private key, то у вас створиться спочатку гаманець рандомний, а тоді тільки туди підгрузиться ваш private key, тому що сам MetaMask не може вас, ну, не дає можливості створити кошельок по private key, точніше імпортувати, без створення взагалі самого гаманця. То, коротше кажучи, ви можете бачити, що коли я вказую сітки, там може вхідне налаштування або ще десь у вас пише тут wallet і seed. Ну, насправді wallet — це просто профіль. Тобто це є профіль, це назва, назва профілю. Я, ну, робив як, типу, як для себе, я точно це розумію. А деяких людей це вводить в оману, тому що вони розуміють, що мому, моя логіка така: я створюю профілі, да, називаю їх як публічні ключі, і далі у всіх моїх шаблонах, які я викладаю в паблік от на каналі, там йде такий вхідний список. Да? Тобто спочатку в мене йде назва профілю, тоді крапка з комою і проксі. Ну, можна просто без проксі, теж буде працювати. От. Але перші, перші дані, перші, це мій якраз профіль, назва мого профілю. Тому, коли ви створюєте, наприклад, імпортуєте ваші гаманці в MetaMask моїм шаблоном і хочете назвати профіля якось по-іншому, вам тут замість цього публічного ключа треба прописати якесь своє ім'я. Наприклад, там один seed, от, да?
Так, там, допустимо, два seed і так далі. От. Просто такий список створили, тут ваші сітки, закинули його в шаблон, і вам він створить профіля з назвами один, там, два і пішло. От, і все. І ви будете спокійно собі юзати їх під вашими назвами. Не треба буде просто потім перейменовувати. Тобто це треба зрозуміти. В мене називається публічні ключі, ви називаєте як хочете. І, власне, там, де ви бачите wallet, особливо це вхідні списки, коли плюс, коли ви імпортуєте гаманці, то, відповідно, тут треба вказувати просто свої імена. І все має працювати. От, і далі логіка в шаблоні проста. Ми беремо рандомно зі списку, якщо в нас вже далі створені профіля, тут у нас просто проксі йдуть. Тут крапка з комою, тому що в проксі також може бути двокрапка, тому обов'язково юзаємо крапку з комою. От, і от в мене тут, наприклад, такий список. Да, тут там два, три. От, у мене просто шаблон далі бере рандомно звідси рядки з видаленням, підгружає, в мене вже є назва профілю, є проксі, підгружає з папки, де мої профіль папки лежать, профіль, працює з ним, ну і далі бере слідуючий і так далі. Тобто можна працювати і в багатопотоці, якщо у вас на кожен профіль окрема прокся. От, і все. Тобто, ну, це треба розуміти, і в принципі ви можете під свої нужди підлаштовувати мої шаблони без проблем. Вони всі відкриті і, власне, доступні для скачування. Ну, надіюся, що я вам пояснив це все. Да, до речі, ще якщо ви створюєте шаблон на більш новій версії, наприклад, ви там на сім сім дванадцять створили, то я, власне, створив на сім сім один, і отут автоматично версія мінімальна ставиться така, на якій ви створили. Якщо ви потім захочете такий шаблон запустити на нижчий, вам треба понизити версію. Отак краще зробити зразу, там зберегти і все. І тоді вона буде запускатися і на вищих, і на нижчих версіях. От. Ну, нібито все. Надіюсь, пояснив доступно. Якщо що, звичайно, що в чаті то можете задавати запитання. А поки успіхів.